Пане Вікторе, отже, яка поточна ситуація в зоні вашої відповідальності? Нагадаю ще раз для глядачів, що йдеться про Куп'янський напрямок, і чи правильно говорити про те, що для ворога Куп'янський напрямок зараз залишається одним із пріоритетних?
Важко сказати, в принципі, будь-який напрямок, мені здається, пріоритетний. Там, де в них щось починає виходити, той напрямок стає і пріоритетнішим. В принципі, Куп'янський напрямок доволі протяжний, ми знаходимося південніше, ближче до Борової.
Угу.
І, тобто, там є два таких виступи за річкою Оскіл на лівому березі. Один північніше, ближче до Куп'янська, інший південніше, ближче до Борової. І, власне, вони намагаються нас витіснити для того, щоб їм було легше потім звужуватись виступ ближче до Куп'янська. Ну, і, відповідно, Куп'янськ також захопити для того, аби погіршити логістику на цьому напрямку.
Слухайте, пане Вікторе, чим завершилася так звана трубна операція? Я розумію, що ви трішечки південніше, але, можливо, там ваші побратими переповідали. Чи можна говорити про те, що вона завершилася, чи продовжує ворог рухатися газовою трубою, чи вже ні?
Це мені невідомо, бо не в моїй смузі відповідальності, тому я вам прям не скажу. В принципі, ті підрозділи, які знаходяться на напрямку захисту, де ця труба знаходиться, то вони, я думаю, що розкажуть.
Угу. Зрозуміло. Щодо ворожих ДРГ, як вони працюють зараз? Була інформація про те, що переодягаються у цивільних. Чи вам доводилося з цим стикатися і ідентифікувати їх в цивільному одязі?
Та там часто навіть не ДРГ в цивільному одязі. Ну, отак мені показують відео безпілотники наші. І я дивлюся, боже, ви що, якогось цього хочете знищити, там, безхатька місцевого. Я кажу, ні, то не безхатько. Ти дивишся, він в кінці дістає там з-під кожуха автомат. Його там якийсь такий старий кожух, і він схожий на безхатька.
Угу.
Ну, тобто, в принципі, вони часто там перевдягаються в щось цивільне, не цивільне, просто в щось, що знайдуть. Тому, ну і диверсійні, в принципі, зараз вони діють як велика диверсійна група, тому що по двоє намагаються по одному підібратися ближче до позицій, тому це така напівдиверсійна війна.
А ще цікавий момент, як ви ідентифікуєте ворога у цивільному? От ви зазначили про те, що там дістає з-під своєї куфайки автомат, але ж перед цим вам теж якось потрібно зрозуміти, що саме ось ця людина є ціллю, тому що він ворог. Що для вас є, знаєте, такими певними маркерами?
Ну, в них ж є позиції, відповідно, їх помічають там десь в якихось посадках, або що вони рухаються десь з позицій, ну і відповідно бачать там, що вони зі зброєю, що вони з якісь БК несуть, тобто це відрізнити можна.
Угу. Щодо інтенсивності обстрілів, точніше їхньої динаміки, от, наприклад, в порівнянні з тим, як було ще місяць тому чи 2 місяці тому, що можете сказати про середину вересня?
Обстрілів, залежно чим мається на увазі. Ну, в принципі, чим би ви не питали, більш-менш зберігаються постійні обстріли.
Угу.
Більше уражень стало на, скажімо, такому, ну, більш середній дистанції, тобто по логістиці і трасу Ізюм-Слов'янськ FPV-дронами не контролюють, а вражають. Тобто на це також треба зважати при логістиці і розуміти, що там може бути удар по там цистерні, чи удар може бути по автобусу з особовим складом.
Угу.
Тобто це все треба також враховувати. У цих багато ударів. Ну і також б'ють каби, б'ють постійно FPV-шки десь, ну, найближчі 10-15 кілометрів до лінії зіткнення. Це прям постійні FPV-шки. І чим ближче до лінії зіткнення, це вони просто не зупиняються.
Вікторе, знаємо, що також маєте збір. Зараз відразу зазначу для наших глядачів, що у правому нижньому кутку бачите QR-код, за яким можна задонатити. Будь ласка, розкажіть, в чому найбільша потреба, так, і на що зараз збираєте кошти?
Ну, це, в принципі, наша така поточна банка. Ми постійно і у вас збираємо на різні штуки, які допомагають, зокрема, і FPV-шкам літати, і мавікам, на генератори, на старлінки, на різну номенклатуру, яка додатково потрібна для FPV-дронів, для мавіків.
Угу.
Це і різні антени, це і різні кабелі для того, щоб, ну, тобто широкий спектр, на що ми збираємо. В чому зараз потреба є, то і купуємо. Ну, припустимо, може бути знищена антена, наприклад, на позиції, і ми швиденько з цього збору беремо і купуємо для того, аби відновити боєздатність позиції.
Розуміємо, що зараз середина вересня і вже поступово справжня осіння погода пануватиме по всій території України. Розкажіть, з якими викликами доведеться у зв'язку з цим зіткнутися найближчим часом?
Ну, з одного боку, важче, тому що важче маскувати різні вогневі позиції наші, а з іншого боку, легше через те, що легше знайти ворога, який крадеться по посадках. Ну і, відповідно, легше їх випалити.
Угу.
Коли ось ця суха така пора осіння наступає, то посадки прям можна спалити дотла і, в принципі, дуже складно по них просуватися потім. Тому тут якби з одного боку виклики, тому що треба самим замаскуватися, ну і доставки також зробити замасковано. А з іншого боку, тут певне полегшення через те, що ворога буде легше знайти, особливо враховуючи те, що вони зараз по факту оце по одному, по двоє ходять. Тому якби, ну і ховаються, в принципі, ховаються в зеленці, це їхня тактика ховатися в зеленці і підібратися непомітно. Тому наявність зеленки, вона, ну, вірніше, відсутність зеленки, вона буде впливати фактором, який важче робить життя окупантам.
Зрозуміло. Віктор, я вам дякую за те, що доєдналися сьогодні до нашого ефіру. Віктор Петрович, військовослужбовець 77-ї бригади Збройних сил України, був з нами на зв'язку. Ми говорили.